Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску спалах сальмонельозу, Д Т П через перевищення швидкості, цифрова трансформація в громадах області. На Донбасі загинули двоє бійців з Дніпропетровщини. двадцятого березня біля Бахмуту Донецької області загинув Андрій Левицький з Кривого Рогу. Про це сказано в повідомленні виконкому Інгулецької райради Кривого Рогу. Інспектор прикордонної служби отримав поранення, несумісні з життям. дев'ятнадцятого березня у боях за Україну загинув солдат з Першотравенська Михайло Журавльов. Мовиться на сайті Першотравенської міської ради. Йому було тридцять шість років. На Дніпропетровщині цього року сталося близько двох сотень Д Т П через перевищення швидкості, повідомили Суспільному в патрульній поліції. Поліцейські щодня виходять на дороги з трукам, аби ловити порушників. За їх даними, перевищує швидкість кожен третій водій. Далі у сюжеті.
Ця ділянка траси, розповідає патрульний, пролягає у межах населеного пункту, тож дозволена швидкість для водіїв п'ятдесят кілометрів, допустиме перевищення двадцять кілометрів. Першого порушника зупиняють вже за п'ятнадцять хвилин чергування. Водій вантажівки, за даними трукам, він їхав зі швидкістю вісімдесят три кілометри на годину.
Говорить сержантка патрульної поліції області Єлизавета Весілова.
Стосовно нього було розглянуто справу на місці і також винесено на розсуд поліцейського сто двадцять друга частина перша, санкція статті триста сорок гривень. Водій розписався, отримав копії, йому було показано докази.
Патрульні розповідають, кожен третій автомобіль перевищує швидкість на цій ділянці, хоча перед в'їздом у населений пункт стоять попереджувальні знаки. Порушення фіксують на трукам. Прилад вимірює швидкість всіх авто у потоці і знімає те, що перевищило норму, кажуть патрульні.
Говорить лейтенант патрульної поліції в області Віталій Лисогоря.
Постійно ми тут стоїмо. Чому? Тому що тут є нерегульований пішохідний перехід. Зазвичай водії нехтують цим пішохідним переходом. Поки автомобіль не доїхав до мене до двадцяти кілометрів, відео пишеться, потім відео зупиняється, робить фотофіксацію номеру.
Якщо ж ситуація суперечна, водій може оскаржити штраф у суді, каже юрист. Утім, тільки якщо має відповідні докази.
Говорить адвокат Станіслав Ліфлянчик.
Є можливість оскаржити її до суду. Подаєте ви її за місцем своєї реєстрації, і в позовній заяві ви повинні будете зазначити підстави, з яких ви вважаєте, що штраф накладено на вас безпідставно. Для об'єктивності повинна бути встановлена камера на нерухомі об'єкти.
Тільки з початку року на Дніпропетровщині через перевищення швидкості сталося близько двох сотень Д Т П з травмованими, розповідають у патрульній поліції.
Говорить старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції області Павло Карманов.
Вже є тисяча сто сорок адміністративних матеріалів, які склали патрульні саме за перевищення дозволеної швидкості. Нагадаю, що за перевищення швидкості більше ніж на двадцять кілометрів і до п'ятдесяти кілометрів це штраф з триста сорок гривень. І якщо перевищення дозволеної швидкості більше ніж на п'ятдесят кілометрів, це адміністративне стягнення тисяча сімсот гривень.
Якщо ж водій не зупинився на вимогу, поліцейські передають по радіоефіру дані, аби його зупинили інші патрулі або на блокпостах. В такому разі йому загрожує не лише штраф, а й заборона сідати за кермо до півроку. Софія Москаленко та Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Дніпропетровщина є лідером серед областей України з цифрової трансформації. Про це йдеться в аналізі даних, який оприлюднило Міністерство цифрової трансформації України. За інформацією Мінцифри, Дніпропетровщина лідирує за показниками наявності доступу до інтернету в соціальних закладах, зокрема у дитячих садках, школах та лікарнях, за розбудову мережі ЦНАПів та впровадження режиму без паперів тощо. Заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний розповів Суспільному, що за аналізом міністерства регіон отримав найвищий індекс цифрової трансформації. У трійці лідерів за кількістю балів також Тернопільська та Одеська області. За його інформацією, в умовах воєнного стану на Дніпропетровщині працює майже дві сотні точок доступу до адмінпослуг. Там з початку дві тисячі двадцять третього року надали вже більш ніж двісті тридцять тисяч сервісів. Щодо ЦНАПів, то у дві тисячі двадцять другому році в області відкрили понад тридцять точок доступу до адмінпослуг, ще сім цьогоріч, повідомив заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний. На Дніпропетровщині зафіксували спалах сальмонельозу. Про це Суспільному розповіла представниця Держпродспоживслужби області Маргарита Малишева. За її словами, захворювання виявили у тринадцятьох людей, які вживали їжу одного із закладів громадського харчування у Кам'янському. Далі про це у сюжеті.
Захворювання виявили у тринадцятьох людей. Аби запобігти зараженню, всі продукти тваринного походження слід купляти лише в місцях, де вони проходять лабораторне дослідження, вживати страви після термічної обробки та дотримуватися правил особистої гігієни. За словами Маргарити Малишевої, випадки захворювання пов'язали з одним із закладів громадського харчування у Кам'янському.
Основною причиною саме є вживання їжу готової продукції суші. Під час епідрозслідування також було виявлено ряд порушень у даного суб'єкта господарювання, які, ймовірно, сприяли поширенню даної інфекції. У двох працівників закладу було також виявлено сальмонелу. І при недотриманні, знову ж таки, особистої гігієни ці працівники стали джерелом інфекції, тобто вони були безсимптомними носіями інфекції. Наразі суб'єкт господарювання не функціонує.
Понад триста переселенців прийняли у закладах соціального захисту у Дніпрі за час повномасштабного вторгнення. Про це йдеться у прес-релізі міської ради Дніпра, який отримало Суспільне. За повідомленням, понад сорок переселенців проживають у Центрі підтримки громадян похилого віку у Дніпрі. Їх у соціальному закладі приймають з березня дві тисячі двадцять другого року. За цей час у ньому допомогли п'ятдесятьом переселенцям. Нині тут проживають тридцять вісім осіб, із них двадцять сім В П О. Для підопічних закладу організоване цілодобове медичне обслуговування і чотириразове харчування. Також проживання для переселенців організоване у Дніпровському міському територіальному центрі в індустріальному районі міста. Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.
На Дніпропетровщині триває набір до штурмових підрозділів гвардії наступу. Добровольці пройдуть навчання та отримають сучасне озброєння. Разом з досвідченими військовими вони звільнятимуть Україну від окупантів. Як приєднатися, дізнавайся на сайті storm крапка m v s крапка gov крапка u a.